В обласному центрі вчергове відбулося народне віче, присвячене люстрації новопризначених керівників владних структур. Представники люстраційного комітету та громадські активісти повідомили, процедуру люстрації активно проводять у всіх державних органах влади. Відтак відзвітували й про результати своєї роботи.
Результатом є те, що люстраційний комітет став відомий, до його, до, до його <clears throat> висновків дослухаються. От, і йде, якби ми як йшли як лідокол, як попереду, і ззаді за нами йде ініціативні ще групи, які теж на нашому прикладі формують свої люстраційні комітети і долучаються до нашої роботи. Ми працюємо спільно.
Під час зустрічі з громадськістю активісти наголосили, не зупинятимуться на досягнутому і надалі проводитимуть очищення органів влади. Процедуру люстрації проходитимуть всі голови районних державних адміністрацій та керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Аби громада погодила ці кандидатури, представники люстраційного комітету просять посадовців надати про себе більш детальну інформацію.
Головний пріоритет в тому, що ми добре розуміємо, що е, всі нижчі ланки, які нереально буде зняти, так як діяти мають всі структури. Там багато є людей, які звикли жити за системою. І ми просто-напросто будемо боротися із тою системою, яка залишилася в душах тих людей, які от там працюють.
Під час віча оголосили про створення громадської організації під назвою «Сила народного контролю». Активісти запропонували громадськості об'єднатися у єдиний керуючий орган – Народну раду задля боротьби з корупцією та контролю всіх органів влади.
Мають бути обов'язково автобіографія людини, яка хоче бути, очолювати якусь структуру або бути у цій громаді. І обов'язково знайомство з громадою, тому що навіть це може бути чудова людина, але громада її, наприклад, не знає.
Членами Народної ради є не лише представники громадських організацій. Активісти запрошують всіх бажаючих долучитися до роботи новоствореного органу. З особливостями та напрямками діяльності цієї організації обіцяють ознайомити вже найближчим часом.
Очевидно, що